Ердоган запросив Путіна до Туреччини. Швидше це може бути в серпні. Зокрема, Пєсков відповів, що поки точної дати немає. Власне, це все може бути, але коли – не зрозуміло. Але що цікаво, зараз оці всі так звані воєнкори вже задаються питанням, а чи не заберуть Путіна з Туреччини в Гаагу? Звісно, частина експертів говорить про те, що навряд чи в Туреччині є певне своє правове поле, вони не зовсім можуть керуватись тим, що визнав МКС, ну але все ж таки, ось такий приклад. Ну, це, здається, було б надто таким, мабуть, такою історичною подією, якби Ердоган це міг зробити.
Ви знаєте, якщо б це Ердоган зробив, то звісно, що він би ввійшов, йому пробачили все взагалі, будь-які помилки, будь-які удари в штангу, як то кажуть, на дипломатичному полі чи навіть десь всередині країни. Тут би він ввійшов би в анали історії на віки, це точно. Єдине, що і по великому рахунку, стільки, скільки разів брехав Путін всьому світові, брехав президентам, прем'єр-міністрам. Давайте згадаємо просто його тези про те, що там зелені чоловічки в Криму, і ми ні на кого не нападали, і війни не буде, і я гарантую територіальну цілісність, та й, зокрема, в принципі, Будапештський меморандум, в принципі, з самого початку. Стільки, скільки він брехав всьому світові, то нічого такого страшного тут би не було, якщо б на це Ердоган пішов. Але ми розуміємо, що не піде він на такий крок. Тут, з іншого боку, треба подивитись, а поїде Путін до Турції в цілому. Зможе він поїхати навіть не в якості особистої там персони, а хоча б двійника відправить він туди чи ні. От це вже буде дуже цікаво, і за цим дійсно треба буде подивитись. А далі, ну, це аж серпень. До серпня наші герої можуть зробити дуже-дуже багато сюрпризів на поле бою, і Путіну явно буде не до того вже.